Розповідь третя. Батько і Веселовський. Звичайно, розповідь про мого батька могла би бути не на дві сторінки. Вона заслуговує на книгу, ну хоча б на пів книги, яку я, можливо, таки колись напишу, якщо не буду лінива і політкоректна. Бо часто густо ми надаємо своїм спогадам того забарвлення, якого від нас вимагає час, в якому ми зараз живемо. Але давайте все ж таки про батька. Щоб зрозуміти деякі смаки і вподобання мого батька, треба трохи розповісти про його життя. Народився він в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Польщі, в невеличкому місті Каліш. Дід, від якого ми всі успадкували прізвище, був росіянином, що втік від більшовиків з Києва з військами Петлюри. Бабціна доля ще складніша, і якщо я заглиблю сімейний літопис, це буде довго. Зрештою, доля майже всіх людей, що жили в двадцятому сторіччі на перетині історичних подій в Європі, заслуговує на книгу, бо це історія і часу, і країн. Бабця жила в родині своєї тітки, німкені Олівії, в місті Лодзь. І там і відбулося її знайомство з емігрантом Іваном Зав'яловим. Нова родина переїхала до Калішу, де й народився мій батько. Подальша їх доля схожа на долі сотень тисяч людей у Східній Європі. Війну і окупацію вони пережили в Польщі. Як я розумію, в достатній безпеці завдяки напівнімецькому походженню бабці. Але кінець був сумний. Наївний дід повірив запевненням, що треба вертатися на історичну батьківщину, що родина все простить і поймет, і був знятий з потягом десь під Проскуровим і розстріляний після формального допиту як пособник німецько-фашистських захватчиків. Пропускаємо певний кусок митарств бабці і тата, робимо монтаж. І от мій батько закінчує середню школу в Збаражі і їде поступати у Львів, в університет на німецьку філологію, бо мовою він, в силу обставин, володів досконало. Але в цей час, в цей рік не набирали на німецьку, а виключно на англійську філологію. І батько, щоби не витрачати час, вирішив поїхати в Ужгород. Бо там ще продовжувалися іспити в художньому училищі, а хист до малювання він успадкував від матері. І почалося його нове життя. Йому все прийшлося до вподоби. Затишне європейське містечко, сокурсників, серед яких було багато закарпатців, що так само, як він, були дуже далекі від совєтських переконань і манер, а найголовніше – викладачі.
Елегантний, вишуканий Адальберт Ерделі, геніальний колорист і, як би тепер сказали, приколіст Йосип Бокшай, експресіоніст Федір Манайло, співець Гуцульщини Андрій Коцка. Ой, як далекі вони були від доктрини соцреалізму, як імпонували батькові їх настанови, їх манера поведінки, їх жарти, їх внутрішня свобода. Після закінчення училища велика група студентів поїхала поступати у Львів в нещодавно створений Інститут прикладного і декоративного мистецтва. Серед них були ті, що потім стали відомими митцями: подружжя Едіт і Міклоша Медвецьких, Маріон Ілку, Тереза Егреші, яку я вже сьогодні згадувала. Оскільки мій батько розповідав мені про... О, скільки мені мій батько розповідав про студентські роки. Найбільше, напевно, про Романа Юліановича Сельського, чиї незабутні афоризми він переповідав протягом цілого життя. Але потім доля мого батька різко змінилася. Розлучення з мамою і переїзд з новою дружиною в Росію стали зовсім новим етапом в його житті. Мої батьки були люди благородні і спільно вирішили не позбавляти мене спілкування з батьком, тим більше, що те, що я буду художником, я вирішила для себе приблизно в чотирьохрічному віці. Ми спілкувалися з батьком все життя. Я багато разів бувала у нього в Великому Новгороді. Дуже б хотіла написати і про Новгород, але дуже відволікаюсь, вибачте. Найважливішими і найінтенсивнішими були останні чотири роки нашого спілкування. І вони відкрили мені його по-новому. На жаль, це були останні роки його життя. Це був час великих змін і в нашому з ним житті, і в житті, і в стосунках країн, в яких ми жили. Моя мама померла. Батька наживо я бачила востаннє через рік після її смерті в дві тисячі дванадцятому році. Потім смертельно захворіла його дружина. Тяжка деменція позбавила її майже всіх спогадів. А потім був Майдан. Батько купив собі ноутбук, дивовижно легко навчився поводитися з ним, і для нього відкрилося вікно в світ. Щотижня ми говорили з ним, я оберігала його від страшних новин. Смерть його дружини співпала з окупацією Криму і початком війни. Але батько був відсторонений від тих катаклізмів, вік і хвороба брали своє. Він знайшов собі схованку, нею була музика. А треба сказати, що батько був музично обдарований, оце мені, на жаль, не передалося. Прекрасно грав на гітарі, класичні твори, обробки, і навіть у один час був зарахований до місцевої філармонії як артист другої категорії. Класичну музику він знав чудово і тонко відчував. А ще він любив старий джаз і стару естраду. У нього був свій світ улюблених виконавців тридцятих, сорокових, п'ятдесятих років. Цара Леандр, Міліца Коріус, Маріка Рьок. Ці імена я знала завдяки батькові.
І, звичайно, польська естрада, Мечислав Фок, то остання неділя, яку, між іншим, москалі також вкрали і зробили своє утомленне сонце. Ноутбук відкрив для батька можливості слухати пісні його дитинства і юності, дивитися старі улюблені фільми, переноситися назад в ті далекі роки. І його самотні роки життя стали роками, коли він повернувся в свою Польщу і свою Україну. Виявилося, що він не забув ані польську, ані українську. Талант до мов у нього був такий же, як до музики. Як багато ми говорили, скільки відкрили спільного в смаках і уподобаннях, пересилали один одному фото своїх творів. Я якось комусь розповіла. Батько зазникував свій останній живопис, перекинув його в комп і відіслав мені мейлом. Мене здивовано спитали, ну і що? Та нічого, тільки батькові на той час було вже вісімдесят шість. І отут я й підійшла до того, про що хотіла написати. Забуте ім'я Богдана Весоловського ставало все більш і більш відомим у Львові. Його нова популярність росла, і я не могла не поділитися цим відкриттям з батьком. Разом з тим стала відома і постать Ренати Богданської, вона ж Ірена Андрес. Її карколомна і суперечлива доля, її велике і велике кохання з Весоловським, яке було гідне розкішного голлівудівського фільму. Я присилала батькові записи Ірени Андрес. Спочатку знаходила тільки польські, потім з'явилися й українські. Спраглих ночей вино випите вже давно, я тебе прошу знов, не забувай любов. Так Весоловський і Рената стали останньою музичною любов'ю мого батька. Він насолоджувався мелодієм і звучанням мови. Вони відносили його в далекі роки. Він все частіше згадував Каліш, Ужгород і Львів, друзів юності, вулиці міст, по яких він ходив. Якось я знайшла в неті фото ринкової площі Каліша, а потім фото його вчителя Адальберта Ерделі, красеня в оточенні гарно вбраних жінок, високого, елегантного, як з іншого життя. В останні місяці батько писав мені листи електронні і згадував українську мову. За два тижні до його смерті ми говорили в останній раз. Він цитував Гьоте німецькою і просив прислати фото з моєї останньої вистави і якусь хорошу українську музику. Помер він вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, в день народження моєї мами. Вони прожили своє життя нарізно, але для мене зробили так, щоб я їх згадувала в один день. Я часто розмовляю із мамою і з татом. Я часто говорю з татом словами пісень. Я знов тобі, я знов до тебе.
Я знов тобі для тебе знову кладу слова свої в рядки, лелію мрію білоброву, уночі мов полинь гіркий.